Давайте попрацюємо в PilasBloques. В нас, якщо взагалі вийде на стандарт, в нас є перший, другий рівень. Воно, в принципі, тут розказано інформатику в молодшій основній школі, але мені цікавіше, що тут глибше пояснення базових кроків, ніж тут. Тут зразу йде в цикли, і не так сильно ем, можна зайти в програмування. А я хочу, щоб ми зайшли всі, тому будемо проходити з самого початку. І неважливо, який рік. Почнемо з цього. Значить, нам треба пройти один, два, три вправо і взяти. Так? один, два, три і взяти м'ясо. Є у нас така штука, і далі перехід на новий level буде в нас вручну. Тобто в нас є декілька варіантів. Ми можемо нажати на простіше, якщо ми тут. Є кнопка до бібліотеки, якщо вона не працює, то зайти сюди. Також в нас є турборежим. Я хочу його показати. У нас це при бажанні, щоб робити швидше. Також у нас є можливість зберегти ось цей код. Іноді, коли буде глючити, да, цей сайт класний, найбільше левелів, але він буває глючить. Можете скопіювати код, він вам прийде в такому файлику, і потім, коли ви обновили, код пропадає. Наприклад, у вас воно завісло, ви зберегли і завантажили цю версію, код у вас вертається. Це корисно потім на наступних важких левелах. Добре, йдемо далі. У вас він буде, давайте, самий складний. Ну, тут не складно обійти і взяти. В дерево ми не можемо вкласти. Йдемо далі. Малювання. Тут треба домалювати лінію. Ми стоїмо в цій точці, так? Рухаємося вправо, вверх, так і так. Типу, з малюванням. Значить, давайте хоча б вправо порухаємося, що ви бачили, що він малює. Тобто він торкається пензлика і малює. Потім йдемо вгору. Ось таким чином. І ми проходимо. Цікавіше буде тоді, ну, пояснити треба, коли треба буде вже перестрибувати. У вас є стрибки. Тобто ви повинні стрибати, а стрибати — це не малювати нічого. Тобто в даному випадку воно до перескочити буде уверх. Да? От давайте ми підемо знизу вверх, потім ми зробимо, давайте побачимо, як це відбувається. А далі треба перескочити уверх, стрибок вгору після цієї команди. От, а потім після неї, тобто ми не запачкали цю територію, і давайте таким чином. Отаким чином вам треба дострибати буде сюди, а потім перестрибнути два рази і піти далі, щоб не замалювати лишніх плям. Далі давайте поговоримо пошук салату. В випадку ви йдете сюди, в кінці готуєте обід. Ви по дорозі збираєте цю штуку, готуєте обід. Так, далі.
Секрети салатів. Тут у нас все одно послідовність. Давайте складніше. Це в нас так само пройти туди-сюди. Далі проблеми з їжею. Давайте подивимося на кота. Тоже тут нема, не повинно бути якихось ситуацій. Оці загадки, коли треба вгадати слова, ви не сильно, як би сказати, можете їх пропускати. Оскільки це англійські слова, і треба ще вгадати. Ми час тратимо на вгадування, а мені треба код. Якщо вам цікаво, можете пройти, але в кожному завданні є, що робити, прописано. Тут, якщо не видно, зажимаєте Ctrl і колесиком крутите. Якщо цього недостатньо, не знаєте, як це зробити, тому ви заходите в три полоски, три точки сюди, і тут є масштаб. І ви його зменшуєте. І вам тоді видно, якщо у вас на ноутбуці не вміщається. Це просто додаткове пояснення. Далі давайте ми подивимось. Вот, розділ чотири, повторення. От тут вже цікавіше повинно бути. У вас буде така річ, як повторити десять разів. Звертаю увагу, що оця штучка можна, якщо ви її викинете, то ви її не вернете. Придеться вам заново поставити. Вліво і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість разів. Тобто ми беремо вліво один раз, тут ми пишемо шість і вверх рухатись. Я зроблю турбо, щоб було швидше. І потім їсти м'ясо в кінці, після цього. От така у нас базова річ. Давайте далі. Розділ четвертий. Виправляємо програми. Вибір варіантів. Давайте подивимося на вибір варіантів. У даному випадку це дуже цікавий level, коли ви робите, а не вгадаєте, коли цей. І нам не треба вгадати, нам треба зробити. Тобто я щелкаю декілька разів сюди, і воно змінюється. От коли в нас є така позначка декілька разів, то наша задача не проскочити, а, а самому попробувати, чи ваша програма така розумна, чи ви зробили її такою. Тому вам треба зробити таку річ. Кожен раз перевіряти, бо, ви не, бо кіт не знає, в якій клітинці. І ви не знаєте, це якби випадкове число. Тому, коли ви зробили крок, ви робите зразу перевірку, чи є тут м'ясо. Ви щіплюєте. І якщо м'ясо воно є, то ви його їсте. Якщо ні, ви йдете далі. Ви знову кажете йти рухатись вправо. Ця штука, ця штука.
Е, а вправо ми більше не підемо, і ми їмо м'ясо. І таким чином, якщо в нас в двох, в двох клітинках, він з'їсть м'ясо і ми перемогли. Якщо в нас буде в одній клітинці, він теж розбереться. Бо в нас йде перевірка, а не е, ну, кусати повітря. Да? Типу команда в нас такого не буде. Не будемо його обманювати, да? Тобто ми постійно повинні зробити правильно. Ось така річ.